Історія, яку довго боялись друкувати. Томас Манн про еліту, міф і небезпечну ілюзію винятковості. Кров Вальзунгів – це історія про багату і витончену родину, яка живе у власному закритому світі. Брат і сестра настільки захоплені своєю винятковістю, красою та високою культурою, що втрачають моральні орієнтири. Вони сприймають життя як мистецьку гру, де дозволено те, що заборонено іншим. Томас Манн показує, як культ обраності і краси може призвести до внутрішнього розладу. Вальзунги – це герої германських міфів і опер Вагнера. Вони уособлюють чисту кров, героїзм, фатальну пристрасть. Зігмунд і Зіглінде – імена прямо з міфу, герої навмисно приміряють на себе ролі міфічних істот. Опера Вагнера – символ естетичного екстазу, коли мистецтво підмінює реальність. Кров не лише спорідненість, а й ідея біологічної та духовної вищості, розкіш і замкненість дому, ізоляція від справжнього життя і відповідальності. Манн показує, що міф, відірваний від етики, стає небезпечним. Тема табуйованих стосунків була надто провокативною для початку ХХ століття. Критика аристократії та елітарності могла викликати суспільний скандал. Ідея чистоти крові подана іронічно і викривлено, що було незручно для багатьох читачів. Сам Манн розуміє, що текст випереджає свій час і може бути неправильно прочитаний. Тому оповідання довго існувало в тіні його більш відомих творів.